Я звільнилась в кінці вересня, і через кілька днів, побувавши вже вдома, щоб мене не тягнуло назад, я зрозуміла, що треба все-таки починати щось робити, щоб кинути якір, щоб я знову не вернулася на фронт. Бо діти і треба було щось тут робити. От. Тому звільнилася з лікарні, де працювала раніше до війни, і почала свою справу. Колись була така дитяча ідея. Бабця пекла завжди в печі, потім мама, такі колись були баби. Підглядала, як вони це роблять, мені подобався процес вимішування тіста, мені подобалось дивитися, як воно росте, мені було цікаво. З часом ця мрія залишилася десь там трошки позаду, а на фронті відновилася. Так, коли був вільний час, ми трошки підпікали хлопчикам якийсь батон, якийсь звичайний хлібчик. Це такий своєрідний антистрес, тому що такого поняття, як вільний час, у бойових медиків нема. І ти коли стоїш на чергуванні і все спокійно, дозволяє ситуація для того, щоб не сидіти, не думати, не грузити себе зайвими думками важкими. Я або готувала їсти, або пекла. Це я довірила своїй донечці, щоб вона придумала назву пекарні. І вона сказала, що мам, тут нема що думати, <laughs> тут буде мурашка і все. Побратими одного разу побачили мене там в броні, повній амуніції, з рюкзаком, який важив так, майже так, як я тоді. <laughs> Сміялися з мене, та як мурашка, яка носить вагу від себе у 8 разів більшу. Каже, ти така сама маленька, худенька і з тим рюкзаком. Складно, досить складно людині, яка починає, і людина, яка ніколи не була в якомусь бізнесі, навіть мінімальному, так, це складно. Але дякувати Богу, є багато друзів, побратимів, так, які підприємці, які були підприємцями, які знають, по першому дзвінку біжать на допомогу. Відкривайся, чим, що треба, поможемо, ти відкривайся, ми приїдемо. Приїжджають. Так, приїжджають. Це наше місце. Нарешті ми зустрічаємось в цивільному житті десь в спокійнішій якійсь обстановці, так? Бо, на жаль, сталося так, що останні всі наші зустрічі були десь на похоронах побратимів, і це дуже прикро. У нас є по бабусиному рецепту, ми його назвали Гуляйпільський, тому що я в Гуляйполі пекла якраз цей хліб хлопцям. До речі, Гуляйпільський розбирають найбільше. Ми не встигаємо його пекти. Ми вчора його пекли 4 рази. Люди хочуть Гуляйпільського і теж запитують, чому Гуляйпільський? Пояснюю вже чому. <laughs> Так. Бо це наш, це моя гордість.
В день відкриття в мене був мій побратим, який був дуже важкий, дуже мав складне поранення. І він зробив мені сюрприз, він прийшов з сім'єю, я не очікувала так. То плакали ми всі тут, тому що я дуже рада бачити його на ногах, здорового, так вже скажемо, після того всього, що він пережив. От. Це дуже приємно, коли люди тобі дякують за те, що живий. Це те, за чим, що я робила на війні. Я знала, чого я туди йду.